Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань разом з органами досудового розслідування Національної поліції та прокуратурою провели по всій країні понад 200 обшуків у медичних закладах і територіальних центрах комплектування. Відтак Національна поліція вилучила більше 10 тисяч медичних справ.
Підставою проведення комплексних заходів стали виявлені поліцейськими масштабні корупційні схеми, до організації яких причетні службові особи даних установ. За винагороду фігуранти проваджень допомагали громадянам з оформленням групи інвалідності чи визнанням їх тимчасово непридатними до служби. Усі вилучені матеріали будуть ретельно проаналізовані та перевірена законність їх одержання. Також діям службовців та цивільних осіб, які стали псевдохворими або отримали псевдоінвалідність, буде надана правова кваліфікація.